Взяла два плавлених сирочка і приготувала півлітрову банку смачної намазки. Намазка має ідеальну текстуру, низьку калорійність і ще швидко готується. Ще мені знадобиться два кабачка, і я їх нарізаю на невеликий кубик. Взагалі можете нарізати так, як вам буде зручно. Все одно вони будуть тушкуватись до готовності. Олію я не додаю, лише дрібка солі та тушкую до м'якості. Зі спецій та прянощів у мене буде кріп, чорний перець та сухий часник. Додаю спеції та прянощі, перемішую та повертаю на вогонь, щоб кріп пропарився. Кабачки перекладаю в чашу блендера і додаю до них два плавлених сирочка. І тепер тільки залишилось перебити всі інгредієнти занурювальним блендером до гладкої консистенції. Намазку перекладаю в зручну ємність. У мене це звичайна скляна баночка. Їсти можна одразу, але буде краще, якщо ви дочекаєтесь, поки намазка повністю охолоне. Я люблю куштувати таку намазку з лавашом або з хлібом. І повірте мені, це дуже смачно.